Досвіду. Це от ми, мабуть, чули, що от у людей там, у приватних, на городі там ударив фонтан, чи ще щось там з нафтою, чи з газом. А коли воно обліковано у громади, то навіть якщо у когось приватного, так сказати, ударив якийсь фонтан, так само громада, так сказати, виходила, наприклад, конкретний досвід це по Германії, виходила на свого громадянина, укладала з ним угоду, давала йому
Ну, процент, Саша, ну зрозуміло.
нову ділянку, давала, будувала будинок тої площаді, якої йому треба було.
Понятно. А це вже на загальне користування.
А це в загальне користування, яке теж поверталося потім його дітям, йому і так далі, і так далі.
Я розумію, ну. І йому доля якась теж з цього. Ну, зрозуміло. Ну.
Знаєте, що я ще хочу, ну якби, щоб ми поїхали, у вас цілісне бачення було. От у нас є публічне право власності на землю. Ми всі власники національного багатства, основного національного багатства землі. І от коли зараз приватизують самі все земельні ділянки, мене просто це обурює. Ну це все одно, що в квартирі ви маєте власність на вашу кровать, і приходите до дружини, кажете, ну от у нас кровать в власності, напиши мені документ, що я власник півкроваті. Розумієте? Тобто оце все вони нас загнали в той фейковий простір, щоб ми платили гроші, підпитували, там 12 тисяч кожен заплатив, якийсь папірець має, що на паркані написано, йому ж не громада дала, а там сільська рада, яку ми не утворили в 90-му році утворена, а це Рада народних депутатів. От. Тому ми всі маємо фейкові, отакі ж точно папірці фейкові мають і олігархи. Чого вони вже тусуються за своє? У нас ми двічі маємо документи, публічну власність, документи на землю, потім ще приватну власність, яку не треба оформлювати, ми просто від свого невігластва все це робимо. От. І завдання сільської ради публічну власність просто розмежувати. От людина пише заяву, прошу дати мені 2 гектара. Вийшли на місцевість, забили колишки, показали межові.
Та в нас 10 соток нельзя дать 2 гектара.
Ну я шутку, ну я просто, ну ви, якщо ви не знайшли, ви можете може знайдете, разом пошукаємо.
Я розумію, я розумію.
Я, до речі, в Німішаєво запитувала, чи є в них землі запасу. От у мене є відповідь навіть з собою. Ні, не в Німішаєва, а отам під Буча як село на М.
Ворзель, Буча, Мироцьке.
Ні, Мироцьке.
Мироцький, да.
Запитувала. Вони написали, що в них не обліковується. В Кончі-Заспі 52 гектара ми знайшли. Крім того, я коли там їздила, я бачила, що там паркани по 100 гектарів. А це у нас по 100 гектарів нікому не передбачено надавати. У нас передбачено по 2 гектара кожному і безкоштовно. Забити колишки, люди працюють. От там, до речі, можна знайти землю для атошників. От там в Кончі-Заспі, в самому крутому місці України.
Ні, ми, слава Богу, трошки роздали своїм.
Да.
А скажите, вот такой вопрос, ответите.